Всім доброго дня. Радий сьогодні бути на такій чудовій е, зустрічі серед таких професійних спікерів та спільноти. Мене звати Олександр, я ай ті-директор компанії Checkbox. Е, якщо хтось дивним чином ще не знайомий з нашою діяльністю, то ми є лідерами е, українського ринку серед е, програмних фіскаль... надання програмних фіскальних функцій. Також в минулому році ми запустили наш проєкт електронного документообігу «Дубідок». Як ви розумієте, по роду нашої діяльності ми також повинні е, тримати руку на пульсі чинного законодавства і дивитись на зміни, які в ньому відбуваються. Саме такі зміни були перед Новим роком випущені з наказом шістсот один, в якому зазначено про зміну форми фіскального документу. На щастя, його відстрочили трошки на пізніше, на перше березня. Але що ж в ньому змінюється? Що ж змінюється в фіскальному чеку? Ну, по-перше, у нас з даних про електронно-платіжний засіб виключаються е, строки касир та держатель Є П З. Також у нас додаються нові строки. Ну, по-перше, решта тепер є обов'язковим параметром. Якщо раніше її не потрібно було вказувати, якщо вона дорівнювала нулю, тепер вона обов'язкова завжди. І також у нас з'являється новий, е, цікавий, нова цікава строка – це засоби оплати. Не плутати з формою оплати, тому що форми оплати в нас зараз є готівка, безготівка і інше. Е, засоби оплати – це назва тої оплати, яка була зроблена. Додалися невеличкий тюнінг слово чек перед номером фіскаль-, перед фіскальним номером, і є деякі додаткові строки для магазинів безмитної торгівлі, але вони будуть, їх потрібно використовувати після двадцять шостого, в двадцять шостому році. Таким чином, в нас зараз до першого березня діють дві форми фіскального чеку, стара і нова. Але з першого березня вже стара форма фіскального документу буде вважатися недійсною і загрожує це всім штрафами. Е, штрафи в розмірі сто відсотків за суму, яка є товарів в чеку, і також сто п'ятдесят відсотків штрафу за наступні всі, е, порушення. Щоб не потрапити під штраф, під штрафи з першого березня, що необхідно зробити? Ну, по-перше, якщо ви досі користуєтесь, е, залізними старими РРО, то їх потрібно буде відправити до сервісного центру або визвати, викликати майстра, який приїде з сервісного центру, вам їх перепломбує, пе-, перепрош'є. За це, у цей час ваша торгова точка не може здійснювати діяльність без РРО, ПРРО, тому, е, буде простоювати. Для програмних реєстраторів необхідно буде оновити програмне забезпечення, або ж є цікавий варіант, як ви здогадалися, це підключити собі програмні каси від Checkbox.
В нас вже закладена ця логіка, ми вже можемо з першого березня видавати фіскальні чеки за новою формою. Мало того, зараз на період, на перехідний період ми також можемо вам його підключити і навіть на окрему касу, торгову точку, організацію, щоб ви вже змогли протестувати. Розумію, що е, інколи в нас є якісь звички, з якими тяжко е, розстатися, є якийсь мотлох, з яким важко розстатися, а тим паче, якщо він дуже дорого коштує. Тому в нас є чудова пропозиція – це перехід з залізних Р Р О на наші програмні каси. Безкоштовно, хоч на сім років. Ви в нашому, ми автоматично в нашому кабінеті порахуємо вам а, ліцензії, а, суму ліцензій, які у вас були за а, звичайними Р Р О, і переведемо в це в акційну пропозицію для вас під кожну програмну касу. Цією пропозицією вже скористалися наші такі клієнти, як Люксоптика, мережа аптек «Подорожник» та K F C. Як ви бачите на слайдах, то для деяких наших клієнтів ця пропозиція буде, вони з нами працюють більше шести років безкоштовно. Добре, як заощадити кошти, ми поговорили підприємству нашому. Які ж особисті е, цікаві штуки, плюшки є для бухгалтерів? Для цього ми зробили наш чудовий, легкий і зручний сервіс «Кабінет бухгалтера». Він дозволяє легко, без ризиків та штрафів вести е, облік своїх ФОПів, десятків ФОПів. Е, через нього, ну, по-перше, ви можете в одному вікні дивитися всю інформацію про своїх ФОПів, яка є в кабінеті платника податків. По-друге, це зручна подача звітності, перегляд обігів, перегляд перелімітів і календар подій, те, що вам потрібно подавати. Якщо е, ви вже можете зареєструватися і бути першими бета-користувачами, або ж також залишити ще на етапі, поки в нас іде кінцева розробка, вже долучитися і порадити нам якісь свої пропозиції, вплинути на цей продукт. Тому, будь ласка, спробуйте першими, можете відсканувати ку ар-код та зареєструватись у бета-тестуванні. Якщо не встигнете, ми завжди на нашій стійці зможемо вам також порекомендувати. Добре, спрощуємо життя для бухгалтерів. Є ще один процес, над яким ми замислились, він е, складний, але до нього всі звикли. І ми вирішили спростити те, що здавалося б нам знайомим, це сервіс електронного документообігу. Е, тому в минулому році випустили наш продукт «Добідок». Він дозволяє дуже легко передати контрагенту документ, який необхідно підписати. За допомогою Телеграму, Вайберу, ну, тобто ви формуєте послання і передаєте його любим доступним вам комунікаційним зв'язком, а контрагенту не потрібно реєструватися, не потрібно щось додаткове завантажувати. Він просто відкриває все це на своєму смартфоні і підписує за допомогою Дії, Smart ай ді або ж е, файлового ключу, так як йому це зручно.
До речі, буквально перед Новим роком ми випустили ще цікавий функціонал для електронного документообігу для нашого Дубідоку. Це інтерактивні шаблони. Це, ну, якщо раніше ви формуєте в себе на, робо- на комп'ютері документ, постійно під кожного його виправляєте, змінюєте прізвище, змінюєте дату, тепер ви можете завантажити просто один шаблон документу, вибрати, які в нього поля можуть змінюватись, і завжди його відправляти, зі змі... ну, потім виправляючи ці поля, його відправляти. По-друге, ви можете навіть відправити такий шаблон своєму контрагентові. Тобто він може заповнити на своє прізвище дату, підписати його, і ви вже перевірите всю цю інформацію перед тим, як підписувати зі своєї сторони. Це ми вже, наприклад, в нашій компанії використовуємо це для кадрового, е, кадрового обліку, для, е, наприклад, заяв на відпустку, заяв на, е, на звільнення і заяв на прийом на роботу. Тобто відправляємо кандидату, наприклад, наш шаблон, він вписує свої дані і підписує, ми вже його маємо у себе. І, до речі, це все безкоштовно. Я хочу нагадати, що документ, електронний документообіг у нас безкоштовний. Окей, якщо після всіх моїх слайдів ви ще в чомусь е, вагаєтесь, я можу розказати вам про нашу одну штуку, яка не обтяжує вас, а може обтяжити лише ваш гаманець. Це наша чудова партнерська програма, яка дозволяє заробити. Е, і зараз в неї змінилися умови. Е, за перші три місяці е, ви отримуєте сто відсотків комісійної винагороди зі своїх клієнтів, з їх оплачених рахунків. Також ця, також ця партнерська програма діє вплоть до трьох років. І, звичайно, ми надаємо зручний партнерський кабінет, з якого можна реєструвати своїх клієнтів і переглядати всю по ним статистику. Дякую всім за увагу. Якщо у вас виникли питання або будуть виникати впродовж дня, будемо з моєю командою вас чекати біля нашого стенду. Обов'язково їх обговоримо за філіжанкою кави або бокальчиком білого ігристого. Всім дякую, гарного дня!